Понеслась.
Так, наоборот, подожди.
Власть переменилась.
Дайте скотч выше.
И вообще отвернитесь.
О, а казав, українську не розумію.
Закройте глаза и уши.
Надо ж переключиться с башкирского на русский, с
Ай-яй-яй.
А потом на українську.
русского на, на украинскую.
Да, это очень сложно.
Ну, ну, поехали.
Башкирською.
Соловей, соловей, пташечка, канареечка, жалобно поет. Раз поет, два поет, три поет.
Ей, Якове Пантелеймоновичу, ви теж на вечорниці?
Які ще вечорниці? Аграфена Дормідонтівна?
Так, Аграфена Дормідонтівна. Вечорниці — це коли всі танцюють, співають, грають. Знову танцюють, знову співають. І так до самого ранку.
А що це так вкусно пахне?
А, вареники.
И лягають штабелями.
Ось, скуштуйте, будь ласка.
Ого.
Обана.
М.
А вареники-то вона
Зажала.
А ви їх, ви їх на
зажала, ця графіна.
Обана.
вечорниці несете?
А що за ничка?
Да не збивайте.
Почекати треба було.
Один чи два?
Три.
Ви їх на вечорниці несете?
Вообще, по-моему, пельмени.
Так, на вечорниці, звичайно ж на вечорниці. Які вечорниці без вареників? І згадаю молодість свою. Наваримо вареників з сиром, з м'ясом, з картоплею, з маком. І так, і ще
Ого.
З вишнею.
вареники. І з вишнею теж.
Зимою за вишню.
Аграфена Дормідонтівна, я так хочу на вечорниці з вами.
Угу.
Не відмовите мені?
Ну що ви, будь ласка, пішли разом. Ну що, потанцюємо там чи як?
А що ми будемо танцювати?
Вареником подавився.
А як же?
А що ми будемо там танцювати?
Гопак, польку.
Чоботок.
О, польку, гопак. У Америці і Європі такі танці не танцюють.
Ну так і що? А що ж тоді танцюють?
Там танцюють новий танець, танок е, у ту степь. Степень.
У степі, у ту степь.
Ні, у ту степень.
Ну, і що? От. Ту степь. <laughs> На степі, я не знаю вже. Ну хорошо, даже не вчіть же мене.
Бітте дріте. Е, танець містить багато па.
Провода. Так. І що воно, що, що таке?
Ну, не па, фігур.
Угу. А що моя фігура вам до цього танцю не підходить?
А, дорогесенька Аграфена Дормідонтівна, вашої фігури якраз вистачить. Ну, я мав е, кількість багаття рухів.
Так. І що? Навчіть же мене, бо вечорниця закінчиться. Коли же ми підемо на неї?
Bitte дріте, фрау мадам. Я урок вам первый дам. Сначала к небу поднять глаза, а потом закрыть, за, запрыгать, ну як коза.
Доннерветтер. Сначала вот так.
Подождите.
Сначала вот так. Потом вот так. Доннерветтер. Потом вот так.
Так.
Та-тара-тара. Оп! Тара-та-тара. Оп! Доннерветтер. Потом вот так. Ой! Доннерветтер, что за боль? На любимом мозг.
Як, Соломоновичу, пішли вже скоріше.
Дорбит. Дормидонтьевна.
Пішли на вечорниці.